15:30 обленерго відключило третій підйом нашого водоканалу. Залишились район Польової і котельні, які знаходяться на Польовій, без води. Ви знаєте, що комісія під головуванням Дебоя Володимира Михайловича прийняла рішення самостійно, не повідомивши навіть міську раду про те, що з третього підйому водоканалу знята екологічна броня. Ми єдине місто в Україні, в якому немає екологічної броні на водоканалі. Це стало підставою для того, щоб мати важелі впливу на міського голови. Я це особисто розцінюю як тиск на Житомирську громаду з метою дискримінації міської влади за 3 дні до голосування. Не минуло і 2 тижні, коли намагалися зробити це саме з газом. Сьогодні на черзі прийшла вода. Ми організували, звичайно, доступ води на нижні поверхи мікрорайону. Зараз там займаються люди, щоб забезпечити підвоз води в цистернах для того, щоб люди з верхніх поверхів могло набрати. Але я вважаю, що це все просто нечисті політичні технології за 3 дні до виборів.
Говорилось там сплатити там таку-то суму грошей.
Да, звичайно. Обумовлюється тим, що треба сплатити проплату і, ну, ті борги, які ми сьогодні маємо.
Яка це сума?
Борги сьогодні водоканалу за цілий рік – це близько 4 мільйонів.